Звільнену з полону військову медикиню з Рівненщини Мар'яну Мамонову вже виписали з перинатального центру у Волині. Кілька днів тому жінка народила донечку, її назвали Анною. Також українській захисниці Мар'яні Мамоновій подарували квартиру у Луцьку. Житло було закуплено благодійним фондом нардепа Ігоря Палиці. Як зустрічали з пологового будинку колишню полонену і молоду матусю, дивіться далі у сюжеті.
Я була готова, що я буду народжувати там. Але, слава Богу, знаєте, прийшло в той час, коли мені сказали, не хвилюйся, ти їдеш додому. Все. Я приїхала на Україну, я заспокоїла, що я на Україні. Але коли я приїхала вже в Луцьк, я сіла на диванчику в палаті, знаєте, так обняла свій живот, кажу, все, маленьке, ми вдома.
Дійсно, вже вдома на українській землі 25 вересня у Волинському перинатальному центрі народила ще одна українка Анна Мамонова. Майже тиждень молоду маму з донечкою опікували волинські медики. Пересвідчивши, що все гаразд, з урочистостями виписали додому. Очільниця перинатального центру Ірина Горавська сподівається, що згодом вже у мирний час родина повернеться сюди ще за синочком.
Не дивлячись на весь важкий шлях, вона не втомлюється радіти життю і не розчарувалась в цьому житті, і не розчарувалась в людях. І це дуже-дуже насправді важливо. Тому сьогодні ми виписуємо, сподіваємось, щасливу родину Мамонових, благословляємо їх на життєву щасливу дорогу. Ну, радіємо разом з ними. Сьогодні переповнюють емоції, бо насправді було дуже непросто і їм, і нам. І сподіваємось, що ми з ними лишимось друзями по життю.
Привітати з поповненням родину Мамонових до перинатального центру прийшло багато людей, адже за долею вагітної полонянки слідкували та вболівали усім світом. Неабиякою несподіванкою для молодої родини, яка не має свого житла, став подарунок від Ігоря Палиці, засновника фонду «Тільки разом». Саме в двохкімнатній квартирі у Луцьку скоро і планує мешкати ця молода родина.
Для нашей молодой семьи это очень значимый подарок. Мы всячески будем всегда благодарны упоминать Игоря Петровича Палицу за его фонд, за то, что он делает. Дети – это будущее нашей страны. Понимаете? И те люди, которые это все делают, это считают, на таких людях и держится вся наша страна. Огромнейшее ему спасибо, благодарность. Мы очень рады, что мы родили в этом центре.
Очень огромная благодарность фонду и Игорю Петровичу в частности.
Да, дуже дякуємо.
Огромное спасибо.
Тобто ви плануєте стати волинянами?
Так.
Так.
Луцький міський голова Ігор Поліщук теж привітав родину майбутніх лучан.
Мені, як міському голові, по-особливому приємно, що ви народили вашу донечку тут, в цьому місті, в перинатальному центрі, в нашому місті Луцьку. Я хочу побажати вашій родині щасливого майбутнього, злагоди, миру і, звичайно, перемоги Україні.
Сама ж Мар'яна Мамонова каже, що донечка уже показує свій бойовий характер. Жінка каже, для неї наступив час позитивних змін. Не вистачає лише перемоги. Надіється, що скоро додому повернуться й усі ті, хто досі перебуває в полоні.
Але на цьому зупинятися не потрібно, тому що кожен з них чекає, що його обміняють, і він приїде, вибачте, додому. Кожен син, кожна дочка заслуговує на те, щоб повернутися. Я дякую цьому перинатальному центру, який приклав усіх зусиль і прийняв мене як рідну дочку. Тому, будь ласка, дівчата, хто буде народжувати в перинатальному центрі, знайте, що це найкраще, де можна народжувати. Я дякую всім, я дякую всій Україні за вашу підтримку, за вашу любов, за вашу турботу.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин Рівного.